Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми з вами поговоримо про слово комп'ютер. Комп'ютер – електронна обчислювальна машина. Запишіть, будь ласка, слово комп'ютер в зошити. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки. О, У, Е. В нашому слові три голосних звуки, отже, три склади. Ділимо на склади. Ком, п'ю, тер. Ставимо наголос. Комп'ютер. Наголос падає на другий склад. Позначаємо приголосні звуки. Перший звук К твердий, другий приголосний звук М твердий, звук Т твердий, Р твердий. Зверніть увагу на склад п'ю. Ми бачимо, що в цьому слові є апостроф. Якщо стоїть апостроф, то буква Ю після апострофа буде позначати два звуки Й, У. Додаємо сюди приголосний звук Й, а попередній приголосний буде твердим. Ком-п'ютер. Давайте з вами порахуємо кількість букв та звуків. Називаємо букви К, О, М, П, Ю, Т, Е, Р. В цьому слові вісім букв. Позначаємо. Порахуємо звуки К, О, М, П, Й, У, Т, Е, Р. В цьому слові дев'ять звуків. Ми бачимо відмінність в кількості звуків та букв, тому що буква Ю стоїть всередині складу, але після апострофа, і вона позначає два звуки. Запам'ятайте, як пишеться це слово і як вимовляється. Комп'ютер.